Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі SryptoDon. Виходячи з назви даного відео, ви вже зрозуміли, що так, в жовтні відбувається вже третій launchpad WhiteBit і другий за цей місяць. І так, коротенько про перший launchpad, а власне Scamfari. 10 іксів в перший же день старту торгів. Наступний launchpad був це JoJo. Ми його закривали буквально декілька днів тому. Закрили також 10 іксами, навіть пішов трішки більше на пару іксів. Ну і зараз ми бачимо, що на календарі 20 число і знову ж таки анонсовано новий launchpad, в котрому необхідно приймати участь. Цього разу WhiteBit обрав для проекту ігровий проект. Відкрита команда, в цілому є певним вже своє ком'юніті, є YouTube канал, є Твіттер та Instagram, котрі ведуться. А стосовно YouTube у мене є певні сумніви щодо його живої аудиторії, котра там є, бо наразі там 69 відео, переглядів не надто багато, а от підписників уже 107 тисяч. І як на мене, тут трішки прибрехали. Проте перегляди дійсно є, дуже багато контенту по шортсам, багато контенту ігрового, що в цілому дуже непогано, і це означає, що яке-не-яке, а ком'юніті в проєкту вже сформовано. Цього разу однозначно зможуть прийняти набагато більше учасників участь у цьому проєкті, тому що рівні були порізані, а алокації зменшені, і це означає, що якщо ти попередньо не встигав потрапити, то цього разу в тебе є 100% всі шанси на те, щоб туди залітати. Ну і, звісно ж, ще один з дуже приємних бонусів – це те, що алокацію не потрібно буде чекати надто довго, як це було з попередніми проектами на лаунчпадах WhiteBit. Цього разу ти отримуєш алокацію по кінцю розподілу у розмірі 20%, і після цього вже в грудні ти отримуєш першу алокацію з цього проєкту. І так циклічно до кінця року кожного місяця ти будеш отримувати розмір своєї алокації відповідно до твого рівня холду. Особисто я приймаю участь, як завжди, в цьому лаунчпаді, заходжу з двох аккаунтів, щоб мати приблизно ту ж саму алокацію, що і на попередніх лаунчпадах, і будемо слідкувати за результатами.